Цієї машини просто хочемо зробити ляльку, от реально, без перебільшень. Я вам хочу розказати по планах. Дивіться, плануємо взагалі, якщо все добре, будемо ставити на нього всю повністю по колу новесеньку резину. Що залишилось по ньому так подоробляти, це пофарбувати задні диски, крила таке чисто начорнити, доробити. По рамі тут нічого не буде робитись, тому що рама тут ну просто в чудовому стані, як для Євро п'ятого мана. Ковпачки, ковпаки, це все в принципі зрозуміло. Е, планували, ну думали, точніше, можливо, козирок червоний, ну це ще під питанням. Ну, мені, наприклад, і так дуже сильно він подобається. Е, по візуальному вигляду, в принципі, все. Все, що залишилось по цій машині зробити, це я вже назвав. По салончику, що хотілося б зробити, це якісь коврики заказати сюди максимально гарні, щоб зробити, ну вже щоб було просто жирний жир по салону, тому що подивіться на цей руль. Ну це ж просто красота. І, можливо, хотілося б щось зробити з ось цим декором. Також, можливо, щось типу під руль придумати. Та й, в принципі, все. Далі вже перетираємо, домиваємо, передивляємося деякі моменти є, і будемо вже виганяти його до нас на площадку вже продаватися. От такого Євро п'ятого з таким пробігом шістсот дев'яносто тисяч. Отак. А так то по цій машині ну вже зробили все, що можна. Ну ви просто подивіться на один лише її вигляд. Ну де ви такого Євро п'ятого ще бачили в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну це просто, ну, жирнючий жир.